Так? Так. Мгм. Доброго дня, дітки, ще раз. Я пропоную вам сьогодні трішки пограти і позайматися. Слухайте, будь ласка, загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Що це за такі помічники в нас вдома? А ну, хтось, може, здогадається, які нам доп... Що?
Медведь. Медведь.
Котики.
Може, це прибори якісь?
Кот.
Дітки, це, може, прибори якісь? Що?
Може, це пилосос?
Ось,
Жираф.
Так.
подивіться, що зображено на екрані?
Телевизор.
Эм, телевизор, пылесос, стиральная машина.
Електротехніка.
Так, пральна машина, праска, да?
Утюг.
Це прибори, які допомагають нам, да, в кожнім домі.
Песок. Холодильник.
А як можна одна- назвати одним словом всі ці прибори? Предмети всі як? Електроприлади, так, дітки? Або
Я сама забула.
Да.
побутові предмети, електроприводи, прилади. Ану, повторіть, електроприлади.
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 Або побутові предмети, це ті, які в нас знаходяться в побуті, в будинку в нашому.
Анна.
Да? Так.
Добре, Анечка.
Добрий ранок, Улянка. Дітки, зараз я вам буду загадувати загадки, а вам потрібно розгадати. А ще потрібно нам визначити, який звук нам чується у слові відгадці. От слухайте першу загадку. На столі в таємній скрині мерехтить віконце дивне. У віконце щохвилини.
Да.
Добрий ранок, Анютка. Все нові нові картини. Що це таке, дітки?
Телевизор.
Так, телевізор.
Правильно.
Дітки, а який звук ми чуємо в, в слові телевізор?
Телевізор.
Пам'ятаєте, нам треба було звук Р або Л.
П.
Який?
Т, Т.
Теле.
Л, правильно, телевізор, да?
А, все.
А в кінці в нас навіть іще один звук є Р, да? Телевізор. Так, добре.
Телевизор.
Визначили. Далі слухайте. Де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай. Обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі.
Утюг.
Правильно, але, на- але українською мовою, дітки, буде праска.
Утюг.
Отже, який, який звук ми там чуємо з цих двох звуків ри та ли?
Да.
Р, правильно, молодці. Далі ходімо. Угу, назад.
Холодильник.
В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму.
Холодильник.
Так, за надійними дверима.
Холодильник.
Це в нас холодильник.
Холодильник.
І який ми там звук, дітки, чуємо?
Л.
Ли, да?
Л.
Звук Ли.
Л.
І осталось у нас два предмети. Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот і гуде, як лайнер ту, пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає.
Палец.
Так, це пилосос, а чи, чи пилосмок зараз по-новому.
Палец. Машинка стиральная.
Так.
Стиральная.
Олешка, який же звук в слові пилосос? Ми знаходили.
П, П, Л, Л.
Ну, це правильно, перший звук, а з тих двох звуків, що ми ри та ли, який тут звук знаходиться?
Це перший. Пилосос.
Пилосос. Який, дівчатка?
Ли.
Ли.
Л.
Ли, правильно, Ліза.
Л.
Ли. І остання загадка, дітки. Що за машина, просто диво? Після неї все чисто, красиво. Пляму і бруд вона відіпрала.
Машина.
Сама повитирала.
Давайте дослухаємо, дітки. Треба.
Сама...
Стиральна машина.
Так а що ж вона робить, що ви навіть не дослухали? Що вона робить, пральна машина?
Стирає.
Так, пере і всі плями відпирає, да? І сама віджимає, і полоскає. І це у нас пральна машина. І який тут звук ри, да, ми тут знаходили?
Угу.
Добре, молодці.
Р.
Наступне завдання у нас, дітки. Дивіться, нам з вами треба визначити, де в кімнаті знаходиться предмет, побутовий прилад, і скласти речення. Дивіться, давайте заглянемо у ванну кімнату. Який тут побутовий прилад? Ми сьогодні з вами його повторяли, дивилися. Що тут у ванні є?
Стиральна машина.
Правильно, пральна машина.
Правильно.
А давайте складемо речення. Де стоїть пральна машина?
У ванній кімнаті.
Або дивіться, праль, так, у ванні пральна машина стоїть біля стіни. Ми сьогодні з вами будемо такими, е, з'єднувати з такими маленькими е, словами, да, які називаються якби прийменники. Пральна машина стоїть біля стіни. Зрозуміли? Біля стіни. А, а тепер дивіться, ось музична колонка. Де стоїть музична колонка?
Біля Тумбочки.
Так, тільки давайте правильно скажемо.
На.
Музична колонка стоїть на тумбочці.
Музична колонка стоїть на тумбочці.
Молодець, Катюшка, велике таке речення.
Молодець, Катюш. А яке ж ви слово використали маленьке? А ну? На, да? На.
На, да? Якщо у нас у ванній кімнаті було слово біля стіни, да?
Таке воно манюсіньке таке.
Маленьке слово біля. Пам'ятаєте, ми слова з вами вчили довгі, короткі, біля стіни. Так, наступне. Подивіться, ось у вітальні. Про що ми речення будемо складати? Про який побутовий прилад?
Пылесос.
Так.
Правильно, Олежик, правильно.
Подивіться, він стоїть в куточку.
Пылесос.
Яке ми речення складемо? Пилосос
Пылесос.
Стоїть
Окна.
стоїть у де? Кутку, так?
кутку.
І яке маленьке слово?
У, да?
У, да? У кутку стоїть. І подивіться, ось у нас на кухні. Що у нас, який при побутовий?
Чайник.
Так.
Холодильник.
Або холодильник Оля Анатоліївна.
Або холодильник, правильно. Давайте тоді про чайник спочатку складемо речення. Яке ми складемо речення? Олешка, давай ти.
Чайник.
Так, далі.
Чайник на столі.
Правильно. А яке маленьке ти слово використав?
Стоїть на столі. На.
На, да?
На, на.
Чайник стоїть на столі. Молодець. Так, хто у нас за холодильник там згадував? Складай, яке речення складемо?
Катюша, пробуєш?
Холодильник стоїть біля,
Біля стіни, можна сказати.
Біля стіни, правильно. І яке маленьке слово ми використали? Біля. Да?
біля стіни.
Так, біля. Так, добре. А тепер давайте трішки пограємо. Дивіться, у нас є предмети і є члени родини. Нам треба зараз розглянути предмети і потрібно визначити, кому ж вони належать. Хто в нас є, які члени родини? Кого ми бачимо внизу у нас?
Мама,
Мама,
Маму. Тату.
тато.
Папа.
дідусь і бабуся. Давайте ось перший предмет. Що це в нас таке?
Ульянка, що це в нас таке? Ну, подивись на картинку, перше зліва.
Это швейна машина.
Правильно.
Швейна машина. Як ви гадаєте, кому вона належить?
Бабуся.
Молодець.
Так, правильно. Швейна машина належить бабусі, правильно. Тепер дивіться, це що у нас таке?
Бритва.
<laughs> Молодець.
Електробритва, да? Таке важке слово, електробритва, тому що ми сьогодні з вами повторяємо.
Бритва.
І кому вона належить, Ліза?
Молодець.
Дідусь.
Де- Папе.
Так, скоріш за все, татусеві. Електробритва належить татусеві. Так? Молодці, вгадали. Це у нас, дітки, електроплойка. Як ви гадаєте, кому вона належить?
Такі локони крутити. Кучері робити.
Маме.
Так, мамі належить. Отже, електроплойка належить мамі. І електропрогравач.
Дедушке.
Таке
Дедуси.
так.
Дідусеві, молодці.
Програвач належить дідусеві. От ми всім розподілили всі ці предмети, да? Добре.
Так.
А тепер давайте з вами розглянемо малюнки і складемо речення. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Що це таке?
Дальний.
Блендер.
Блендер називається.
Блендер.
Блендер. Дивіться, нам треба скласти речення. От перше, наприклад, блендер потрібен для того, щоб що робити?
Збивати.
Збивати овочі та фрукти. Робити сік, морс.
Так, бле... так, потрібен для того, щоб подрібнити овочі або фрукти, да?
Ой.
Так, добре, зрозуміли ви, що треба робити. Далі, це що в нас таке?
Обігрівати.
Аппарат.
Електронагрівач. Дітки, отже, для чого потрібен?
Електронагрівач.
Отже, електронагрівач потрібен для того, щоб,
Три. Включати.
Тебе тепло було.
щоб обігріти кімнату, да?
Так.
Електронагрівач потрібен для того, щоб обігріти кімнату або щоб було тепло.
Щоб тепло було, так, правильно.
Так, це що у нас? Конд... Таке важке слово, так?
Кондиціонер.
Кондиціонер. А для чого ж потрібен кондиціонер?
Кондиціонер. Він, він нужен, щоб дув.
Кондиціонер потрібен для того, щоб охолодити кімнату нам, так, дітки?
Влітку, да, коли спека сильна.
Або взи... а є такі кондиціонери, що навіть їх включають взимку, і вони теж обігрівають кімнату. Так, добре. А тепер подивіться, будь ласка, ми бачимо на малюнку побутові прилади. Які ви бачите побутові прилади?
На колони.
М'ясорубка, ось у нас є ще що.
Прилади, прилади, дітки, техніку називаємо.
Дітки, при... Електроприлади. Це що?
Тостерниця,
Тостер, да?
Тумба.
Це що?
кавоварка,
Кавоварка. Далі блендер, що ми тільки що, или навіть...
блендер.
Блендер.
Так. І що це в нас, дітки?
Для вафлі.
М-м.
Правильно.
Вафельниця, правильно. Дітки, нам треба, дивіться, мама приготувала всі ці, ну, якби сказати, так, смаколики.
Смаколики
Якими приладами вона скористалася, щоб це приготувати? Дивіться, ось вона приготувала у нас, подивіться, що це? Це фарш у нас, так?
для котлеток.
Яким е, побутовим приладом вона скористалася?
Приладом мама скористувалася.
Чим?
За допомогою якого приладу?
Щоб зробити фарш, дітки?
М'ясорубка, діти.
М'ясорубку, так?
Мешать.
Так, щоб зробити фарш, нам потрібна м'ясорубка, так?
М'ясорубка.
Дивіться, ось у нас е, тости такі ось, хлібні такі сухарики. Що для чого нам потрібно?
Що мама використала? Тостер, да, він смажить.
Тостер, так, дивіться. А ось смачні у нас трубочки вийшли. Чим ми скористались? Мама скористалася.
На чому їх пожарили, діти?
Вже говорили ви.
На вафельниці.
На вафельниці ось, да? І ось, дивіться, а що на цьому, що з цього предмета зробили?
Кофе.
Тримав.
Так, в кавоварці зварили каву.
Зварили каву, так.
І останнє, дивіться, це в нас, ну, або блендер, або можна соковижималка.
Блендер.
Що з нього зробили? Ну, чи корис...
Мав.
Так, зробили сік, використовуючи соковижималку.
Сік, да? Апельсиновий, мабуть.
Так, добре, дітки. Тепер дивіться, електричний струм, то, то спочатку, вся електрична побутова техніка живиться від струму. Електричний струм – це наш друг і помічник, якщо користуватися ним обережно, дотримуючись правил безпеки. Отже, яких же ж правил треба дотримуватися при використанні електричними приладами, дітки? Як ви гадаєте по малюнку?
Телевизор, фонарь, фонарь.
Не можна при відсутності дорослих вмикати прилади в розетку.
Електроприлад.
А ще, дітки, не можна багато приладів вмикати в розетку, тому що, тому що це може бути замикання.
Одночасно, так. Замикання.
Так, далі, дітки, подивіться ще що. Не можна торкатися електроприлади вологими руками. Да? Мокрими руками це дуже небезпечно.
М, Може вдарити током, діти, так.
Так, наступне правило. А ну скажіть мені самі, подивіться по малюнку. Виходячи з...
Коли ми з дому виходимо, що треба зробити, діти?
Що треба зробити?
И
Вимкнути всі електричні прилади, да, і світло, і все з розеток.
Виключити світло.
Тільки, дітки, це потрібні робити батьки. Зрозуміли? Ви маленькі ще. Ви...
А ви їм можете допомагати, підказати, да? Мама, ти не забула виключити світло?
Так, головне, так, підсказати. Так, ще, дітки, вимикаючи електроприлад, навіть це не стосується вас, ви можете навіть, правда, підказати батькам, тримайся лише за вилку, а не за шнур. Не можна тягнути за шнур. Треба тільки от за вилочку, та, що біля стіни знаходиться. Так, і ще, дітки, не грайся з розетками. Да, все це у нас. Далі подивіться, не залишай без нагляду ввімкнені електроприлади. І,
Чому, дітки? Бо може виникнути пожежа, да?
так. І не заповнюй водою електроприлади, ввімкнені в розетку. Не можна набирати чайник, коли він включений в розетці, тому що вода може попасти куди, дітки? На розетку, і може так само статися замикання або статися пожежа. Отже, ми сьогодні з вами трішки згадали побутові прилади і згадали правила користування ними, які, про побутові прилади, які допомагають нам у побуті, і повторили правила користування цими предметами.
Да.
Отже, які ж ви правила запомнили, дітки? Що не можна робити?
Нельзя оставлять чайник.
Включеним, так, Олежка. Ліза, ти яке запам'ятала правило?
Ем, що нельзя самим включати розетки.
Молодець.
Так, молодець, Ліза.
Ульянка, ти яке запам'ятала правило? Що не можна робити?
Там много включать.
Е, що не можна е, ем,
Нельзя много включать розетку.
е, е,
Яке ти? Не, не обов'язково це по, по цьому малюночку, Ліза.
що не можна е, б- декілька вмикач.
Правильно, не можна одночасно вмикати декілька електроприладів.
Не можна декілька.
Катюшка, а ти яке запам'ятала?
А може ви самі знаєте якісь свої правила, дітки?
Да, може, ви самі, правда, знаєте.
То не можна залишати світ.
Правильно, коли виходячи з будинку, треба вимикати всі
Так, умні.
Нельзя зажигать спички.
електроприлади. Ліза, е, Міланка, а яке ти...
Не... м- Олежик хоче сказати, Оля Анатоліївна.
Давай, Олежка.
Олег,
Нельзя зажигать спички, а то может пожар.
Така
спічками, сірниками не можна гратися, да.
Так, добре. Міланочка, а яке ти вдома використовуєш правило?
Та нельзя без батьків виключати світ.
Не можна включати в розетку електроприлади без батьків, так?
Так, так, будь-які не можна.
Тільки можна з дозволу батьків, якщо вони біля вас знаходяться. Молодці, дітки. Ви сьогодні були розумничками, справді запам'ятали всі правила і будете дотримуватися.
І все у вас буде гаразд.
Да, і ніякий негаразд вас не зустріне. Добре, малята, ми вам дякуємо на сьогодні. До побачення.
Діти, сьогодні вже п'ятниця, завтра вихідні.
Да, ми сьогодні говорили, що з- будуть вихідні і будуть висипатися дітки, да?
А,
А
Добре.
це коли ми з вами тепер зустрінемося, дітки?
сьогодні п'ятниця.
Коли?
Побачення.
У понеділок, да?
Після вихідних.
Два дня вихідних і зустрінемося в понеділок. До побачення.
Отже, малята, гарних вам вихідних. До побачення.
Пока.
До побачення.